Доброго дня, любі друзі! Сьогодні хочу розглянути питання про звільнення багатостраждального міста Мелітополь. Актуальна тема, там люди дуже настраждалися, але ж молодці наші патріоти, там працюють, партизани. Дуже приємно за це місто, що воно не продалось і не піддалось російській пропаганді. Давайте попитаємо, чи буде звільнення міста Мелітополь до кінця цього року. Чи буде звільнення міста Мелітополь до кінця цього року? Дивіться, випала нам карта Верховний Жрець. Ця карта означає, що активно ведуться переговори, ведуться дії, ведуться, може, в якійсь мірі навіть навчальні роботи, як провести цю спецоперацію по звільненню міста. А, так, що в наших планах? В планах наших З С У є звільнити місто. Давайте подивимося основні події, як буде відбуватися саме звільнення міста. Угу. Е, дивіться, я по своїх картах бачу, що активних, агресивних дій, великої боротьби я не бачу. Я бачу, що події будуть розвиватися плавно. І, можливо, даже ці російські війська будуть самі відступати, а наші солдати З С У будуть просто наступати і віджимати територію, звільнять, розміню... розмінувати будуть. Мелітополь буде святкувати. Так що я б однозначно сказала так, я бачу, бачите, король випав кубків, я бачу, що до кінця цього року Мелітополь буде святкувати свою деокупацію і свою, своє повернення на українську територію. Давайте подивимося про жертви, чи буде багато жертв, чи будуть жертви серед цивільного населення під час звільнення Мелітополя. Ой, так. Ні, дивіться, жертв багато я не бачу. Жертв не буде. Наоборот, в людей буде під, піднесення, велика радість, що вони повертаються додому. Жертв я не бачу. Так що наш Мелітополь а, вернеться додому і буде все добре. Всі люди будуть щасливі і довольні. Дякую вам за перегляд, що розглянули зі мною таке питання. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі!